Увечері п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року до тридцятип'ятирічної Літи Мак-Клінтон завітала у гості її найкраща подруга Поппі Марабл зі своєю трирічною донькою. Дівчата весело проводили час, в основному обговорюючи завтрашній день, який мав стати для Літи по-справжньому доленосним. Справа в тому, що цього дня суддя мав ухвалити рішення про її розлучення після одинадцяти років шлюбу, і Літа з нетерпінням чекала початку нової глави свого життя. Подруги так заговорилися, що в результаті Поппі з донькою залишилися у Літи на ніч. Рано вранці наступного дня пролунав дзвінок у двері. Дивно, подумала Літа, я ні на кого не чекаю. Накинувши на плечі халат, вона спустилася вниз, щоб подивитись, хто прийшов. Відчинивши двері, Літа посміхнулася. Перед нею стояв кур'єр із коробкою її улюблених рожевих троянд. «Ви Літа?» – запитав кур'єр. І щойно Літа промовила слово «так», чоловік витягнув дев'ятиміліметровий пістолет, який був захований у трояндах, і здійснив кілька пострілів, влучивши Літі в голову. Літа Лавон Мак-Клінтон, мініатюрна дівчина з прекрасною посмішкою, світлими очима і довірливою душею, народилася в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Вона була старшою з трьох дітей в одній з найвідоміших темношкірих родин Атланти. Її мати, Джоенн Мак-Клінтон, була політиком і працювала в Палаті представників штату Джорджія, а її батько, Еморі Мак-Клінтон, був високопоставленим чиновником у Міністерстві транспорту США. Вечірки, галаподії, ексклюзивні клуби, бали дебютанток. Літа рано зрозуміла важливість манер і стилю. У неї був гарний смак і їй дуже подобалось підбирати різноманітні образи та робити макіяж. Після закінчення коледжу в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році любов до моди привела Літу до роботи у елітному бутику в Атланті. Там вона й познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком, на той час одним зі своїх клієнтів на ім'я Джеймс Салліван. Він залицявся до двадцятитрирічної Літи з усім шармом і новознайденими грошима. Джеймс народився в звичайній робітничій родині і жили вони досить скромно. Але у сімдесят третьому році фортуна всміхнулася і Джеймсу, подарувавши йому шанс кардинально змінити своє життя. В один прекрасний день йому подзвонив його дядько Френк Бінард. В Мейконі, штат Джорджія, у нього був бізнес з продажу алкогольних напоїв. У Френка не було дітей, тож літній чоловік хотів передати свій бізнес не зовсім чужій людині і бажано, щоб ця людина згодом забезпечила йому гідну старість. Тож Френк вирішив зв'язатися зі своїм єдиним родичем, племінником Джейсоном, щоб запросити його до себе допомогти вести бізнес. Салліван погодився, але тільки за умови, якщо після смерті дядька Френка компанія дістанеться йому. Джеймс приступив до роботи, але майже одразу відносини між ним і дядьком Френком стали напруженими.
Дійшло навіть до того, що Джеймса хотіли звільнити ще до першої річниці його роботи на новому місці. Та дядько Френк вчасно помер того ж тижня. І просто так Джейсон став власником п'ятимільйонного бізнесу. Тепер у нього були гроші, але він все ще був, якщо можна так сказати, неотесаним для вищого класу, в який так мріяв потрапити. Тож не було таємницею, чому Саллівану так сподобалась Літа. По-перше, вона була не з такої сім'ї, як другі,
Я із багатої.
та досить впливовою, що не менш важливо. По-друге, вона була привабливою, елегантною і, на відміну від нього, Джеймса, мала грацію та витонченість. Тобто, як ви зрозуміли, у Літи було те, чого Джеймс так відчайдушно потребував, а саме шарм та відчуття стилю. І, скоріше за все, він побачив в ній такого собі провідника до свого омріяного нового життя. Батьки та друзі Літи вважали, що за гроші не можна купити клас, і описували Джеймса як зарозумілого, неприємного чоловіка і навіть патологічного брехуна. До речі, всі знайомі Джеймса були про нього приблизно такої ж думки і називали його амбітним, безжалісним, нахабним і зарозумілим чоловіком з величезним его. Але в той же час, коли йому було це потрібно, Джеймс міг бути найчарівнішою та найхаризматичнішою людиною у світі, чим вдало користувався. Тому Літа вважала його привітним, уважним та веселим і швидко закохалася в його дотепність і гарну зовнішність. Без сумніву, мільйони, які він нещодавно успадкував від свого дядька, також зіграли свою роль. Батьки Літи декілька разів висловлювали їй свої занепокоєння щодо її нового прихильника. Вони переживали, чи не застарий він для їхньої доньки, він старше на одинадцять років, і побоювалися, що пару не приймуть у суспільстві, бо Літа була темношкірою, а Джеймс – білим. Це був сімдесят п'ятий рік, і в Джорджії міжрасові шлюби були дозволені лише декілька років тому. Літа сказала їм, що кохає Джейсона і сповнена рішучості зробити так, щоб їхні стосунки були щасливими. І її батьки вирішили, що більше втручатися в їхні справи вони не будуть. Тож з Літиною допомогою Джеймс розпочав своє перетворення, змінив зачіску, замість окулярів придбав контактні лінзи і почав носити дорогі костюми. Через рік після знайомства Джеймс зробив Літі пропозицію, і вона погодилася. Попереднє розлучення Саллівана і четверо дітей від першого шлюбу не завадили Літі вийти за нього заміж, хоча вона дізналася про них лише в ніч перед весіллям. Здається, цю пані можна вставляти в кожне відео, але зловживати не хотілося б. Щаслива пара зв'язала себе узами шлюбу в грудні сімдесят шостого року і оселилася в Мейконі, і їхній шлюб, здавалося, був досить щасливим, принаймні спочатку. Навіть не дивлячись на те, що в Мейконі їхній міжрасовий союз дехто в громаді зустрів з несхваленням. Одного разу, в знак якогось протесту, напевно, невідомі принесли на поріг їхнього будинку кавуни, а іншого разу хтось розкидав по галявині все їхнє сміття. Літа переживала та складно сприймала всю цю напруженість, і подружжя хоч і повільно, але почало планувати переїзд.
У вісімдесят третьому році Джеймс продав компанію, яку успадкував від свого дядька Френка, за п'ять мільйонів доларів. Після чого Саллівани переїхали до Палм-Біч, штат Флорида, де придбали Каса Еледа, приголомшливу віллу в італійському стилі з видом на океан. Здавалося, мрії Джеймса починали збуватися. Палм-Біч ще називають ігровим майданчиком для зірок. Там майже завжди чудова погода, пляжі, пальми і купа багатих і знаменитих. Ще там багато приватних клубів, де майже кожного вечора проводяться вечірки з дрес-кодом Black Tie. Ну, що сказати, розкішне життя. І найбільшою ціллю Саллівана було стати його частиною, бути своїм в цьому ексклюзивному вищому суспільстві. І він вважав, що його новопридбана вілла площею більш ніж півтори тисячі квадратних метрів в цьому допоможе. Саллівани постійно заводили нові знайомства і спілкувалися з багатьма заможними мешканцями міста, але як би не намагалися, піднятися до вершин суспільства Палм-Біч так і не змогли. В тих колах вважається, що вам це вдалося тільки в тому випадку, якщо вас запросили до одного з двох ексклюзивних клубів – Everglades або Bath and Tennis, лазні та теніс, бані та теніс, неважливо. Та от невдача. Джеймса, незважаючи на його нову віллу, гроші і нові знайомства, так і не запросили до жодного з них. Можливо, вся проблема була саме в зарозумілості Джеймса та його поганих манерах. Він нарешті починав розуміти, що за гроші визнання не купиш. До того ж, міжрасові шлюби і тут були чимось незвичним. Літа швидко відчула, що їхні нові знайомі показували свою неприязнь більш завуальованим, але не менш підступним чином, ніж у Джорджії. Вона жалілася друзям, що коли відчиняла двері гостям, всі думали або робили вигляд, що вона покоївка. І їй кожного разу доводилося пояснювати, що вона взагалі-то господиня в цьому будинку і, звичайно ж, її це засмучувало. Джеймс проклинав кожного, хто стояв на його шляху, особливо Літу та її кольор шкіри. Саме це він вважав причиною відсутності в нього належного соціального статусу. Навіщо шукати причини в собі, якщо набагато приємніше звинуватити у всьому свою дружину та її расу? Один з місцевих жителів казав, цитую, «Можливо, Джеймс був занадто наївним, щоб зрозуміти, що ти не можеш бути прийнятим суспільством Палм-Біч миттєво. Навіть люди з набагато більшими грошима часто зазнавали невдачі. Але в очах Саллівана головною проблемою була Літа». Незабаром Джеймс розпочав довгу серію позашлюбних зв'язків з жінками, яких зустрічав на нескінченних вечірках, які часто відвідував без Літи. Літа, в свою чергу, чула від знайомих все більше і більше подробиць про всі його інтрижки, і це завдавало їй сильного болю, бо вона все ще його кохала. До того ж Джеймс контролював кожен цент їхніх статків і збирався повністю перекрити Літі доступ до їхніх фінансів. Незважаючи на таку поведінку чоловіка, Літа намагалася зберегти їхній шлюб.
І перш ніж Джеймс пообіцяв їй виправитися, він наполіг на підписанні післяшлюбної угоди, згідно з якою вона отримуватиме лише дві з половиною тисячі доларів на місяць. Ну, для неї це майже нічого. Намагаючись врятувати свій шлюб, вона її підписала. Після цього Літа вмовила Джеймса піти на консультацію для пар, де він пообіцяв припинити свої зради і навіть скріпив свою обіцянку каблучкою з діамантами за двадцять вісім тисяч доларів. Та ця його обіцянка не тривала й місяця. І коли тридцятитрирічна Літа знайшла у своєму ліжку довге світле волосся і чужу жіночу білизну, вона нарешті вирішила, що це вже остання крапля. Спакувала валізи і повернулася до Атланти, до місця, яке вона любила, і до людей, які значили для неї все. Там вона оселилася в таунхаусі Бакхед, який належав подружжю Салліван, і сказала друзям і родині, що після розлучення сподівається зустріти чоловіка, з яким у них буде взаємне кохання і, можливо, навіть діти. Саме тоді, в вісімдесят п'ятому році, вона подала на розлучення. Незважаючи на післяшлюбну угоду, яку вона підписала, Літа вирішила боротися за те, на що, на її думку, вона мала право – половину статків Джеймса. І у неї були непогані шанси їх отримати. Справа в тому, що у Джорджії позов про розлучення розглядався не суддею, а присяжними. Молода темношкіра жінка, яку постійно зраджував і принижував чоловік, перед, ймовірно, такими ж темношкірими присяжними. В цій ситуації Літа була в більш виграшній позиції, ніж Джеймс. Тож, якщо її позов буде успішним, Саллівану таки доведеться віддати їй половину своїх скарбів. На той час його статки складали приблизно чотири мільйони доларів, але три з них – це вартість вілли Каса Еледа, яку доведеться продати, щоб віддати їй цей другий мільйон. А з цього виходить, що більше не буде великих вечірок у Палм-Біч. На думку Саллівана, він міг зберегти своє майно та гроші тільки якщо б Літа добровільно від усього відмовилась, ну або просто зникла. Проте остаточне рішення ще не було винесено. Розлучення було призначене на шістнадцяте січня вісімдесят сьомого року, день, з якого я розпочала цю історію. І ось він настав. Вранці того дня Поппі, подружка Літи, гралася зі своєю донечкою в спальні, коли в двері подзвонили. «Піду подивлюсь, хто там», – сказала Літа подрузі, накинула халат і поспішно спустилася сходами на перший поверх. Раптом, як грім серед ясного неба, Поппі почула постріли. Вона негайно схопила доньку і побігла до шафи, де вони переховувалися до приїзду поліції. Сусід Літи, Боб Крістенсон, почувши постріл, зателефонував до поліції і кинувся до будинку Літи, але жінка вже була мертва. Коли сім'ї та друзям повідомили про вбивство Літи, вони одразу ж сказали детективам, що її вбив Джеймс Салліван, хоча він і мешкав за сотні кілометрів від них.
Звичайно ж, це мало сенс. Літа загрожувала фінансовому становищу Саллівана. І хоча мотив був очевидним, довести, що Салліван дійсно несе відповідальність за її смерть, було іншим питанням. Почалося масштабне розслідування. Під час обшуку будинку Літи у фоє була знайдена коробка з рожевими трояндами та дев'ятиміліметрова куля. Детективи припускали, що Джим когось найняв для вбивства дружини, але їм були потрібні вагомі докази. Той самий сусід, який викликав поліцію, за кілька хвилин до вбивства бачив у вікно чоловіка з коробкою, який направлявся до будинку жертви. Він описав цього чоловіка як високого, білого та лисіючого, і поліції навіть вдалося скласти фоторобот. Інший сусід бачив трьох чоловіків, які тікали з місця злочину на маленькій білій машині. Але жоден з них за прикметами не збігався з Салліваном. Під час розслідування поліція виявила, що описи трьох чоловіків, яких бачили на місці злочину або поблизу нього, дуже схожі на описи чоловіків, яких бачили в місцевому квітковому магазині, розташованому неподалік від будинку Літи. Чоловіки купили там рожеві троянди вранці в день убивства. Також свідки стверджували, що бачили трьох чоловіків, схожих за описом, у місцевому готелі Говард Джонсон, куди вони нібито заселилися за кілька днів до вбивства і зареєструвалися, використовуючи фальшиві імена. Ще цікавіше те, що з готельного номера чоловіків було зроблено три телефонні дзвінки, і всі вони були адресовані Джеймсу Саллівану. Детективи допитали Саллівана, але він, звичайно ж, категорично заперечував свою причетність до вбивства Літи і казав, що нічого не знає ні про які дзвінки. Джеймс робив всілякі публічні заяви про те, що він не винуватий, що у нього не було жодних причин це робити і взагалі як він міг її вбити, якщо був так далеко. І на додаток до цього він почав всіляко поливати Літу брудом. Наприклад, казав, що вбивство швидше за все пов'язане з невдалою угодою з продажу наркотиків, адже Літа, виявляється, вживала їх для розваги. Багато людей, які стежили за цією справою, були шоковані історією Саллівана, але, тим не менш, повірили в неї. Ну а рідні та друзі Літи, звичайно ж, були розлючені, бо прекрасно знали, що Салліван бреше. Детективи тим часом перевірили записи телефонних розмов Джеймса і зробили цікаве відкриття. Хтось подзвонив йому із зупинки біля Атланти всього через сорок хвилин після того, як Літу застрелили. Поліція вважала, що цей дзвінок був сигналом від вбивця або вбивць Саллівану про те, що Літу вбито, хоча це були тільки їхні припущення. Вони розуміли, що потрібно більше доказів, щоб пов'язати Саллівана з цим злочином. Докази, зібрані після смерті Літи, були здебільшого непрямими, і між Салліваном і її вбивством не було встановлено прямого зв'язку. Більше того, жоден з трьох чоловіків, пов'язаних зі злочином, так і не був знайдений. Через брак доказів окружний прокурор Атланти прийшов до висновку, що справа не витримає суду, і вирішив не висувати звинувачення. Таким чином, Салліван залишився на волі, а справа так і залишилася нерозкритою, принаймні на той момент. Успішно уникнувши кримінального переслідування, Салліван міг продовжувати насолоджуватися світським життям.
Хоча кого я обманюю, насправді він і не припиняв цього робити. Коли Джеймс публічно дізнався про вбивство Літи, він грав у теніс і того ж вечора разом зі своєю новою дівчиною, тричі розлученою світською левицею Хіо Сук Чой Роджерс, яку всі називали просто Сьюкі, вечеряв в ексклюзивному ресторані. Цікаво, скільки разів в цьому відео я сказала слово «ексклюзивний». Тож комусь це могло здатися несмаком, але Саллівану, схоже, було байдуже. Його життя ставало дедалі кращим. Завдяки деяким вдалим внескам Джейсона навіть призначили головою ради зі збереження історичних пам'яток Палм-Біч. І це давало йому певну владу, про яку він так довго мріяв. Бо якщо хто-небудь із місцевих жителів хотів зробити ремонт чи будь-які зміни в своєму будинку, він повинен був отримати схвалення Саллівана, який, звичайно ж, насолоджувався своїм високим становищем у такій жорсткій кастовій системі Палм-Біч. Через вісім місяців після смерті Літи Джеймс одружився з молодшою на тринадцять років Сьюкі і жив собі приспівуючи. Але в дев'яностому році вся ця ідеальна картинка дала перші тріщини. Усе почалося з того, що Джеймса зупинили за порушення правил дорожнього руху. Дрібниця, і, судячи з усього, він міг відбутися сплатою тридцятидоларового штрафу. Але замість цього він звернувся до суду і змусив свою новоспечену дружину Сьюкі там брехати, що поліцейський помилився і що насправді в той день автомобілем керувала вона. Дивна тактика Саллівана дала зворотній результат, і розлючений суддя не тільки не повівся на цю брехню, а ще й засудив Джеймса до року домашнього арешту за неправдиві свідчення, але це був лише початок. Федеральні агенти скористалися можливістю обшукати Каса Елейда, де знайшли багато незареєстрованої вогнепальної зброї. За це Джеймса засудили ще до вісімнадцяти місяців домашнього арешту. Саме тоді, коли здавалося, що гірше для нього вже бути не може, Сьюкі досягла своєї точки кипіння і в листопаді того ж року подала на розлучення. Цей розлучний процес став найпікантнішим скандалом сезону. Наприклад, Салліван приніс до зали суду весь одяг Сьюкі, взуття та інші речі, щоб показати, якою вона була транжирою. Та Джеймс недооцінив досвід тричі розлученої жінки, і Сьюкі все ж вдалося стерти з його обличчя цю зарозумілу посмішку. Вона завдала останнього удару, заявивши, що Салліван зізнався їй у тому, що організував вбивство Літи, що найняв убивцю, і додала, що боїться стати наступною жертвою. Ці приголомшливі свідчення були саме тим, на що чекали детективи. У січні дев'яносто другого року, коли Салліван відбував покарання за звинуваченням у зберіганні зброї, йому було пред'явлено федеральні звинувачення у порушенні законів про міжнародну торгівлю та організацію вбивства Літи. Джеймса екстрадували з Флориди до Джорджії, де утримували у в'язниці Атланти в очікуванні суду.
Як влучно сказали в одному з документальних фільмів, можливо, Джеймс і зажлобився сплатити той тридцятидоларовий штраф, але цього разу він грошей не пошкодував і найняв команду найкращих адвокатів. Адже обвинувальний вирок у цій федеральній справі означав би все життя у в'язниці та більш ніж мільйон доларів штрафу. Суд розпочався в червні дев'яносто третього року, і якщо Джеймс і був наляканий можливістю довічного ув'язнення, він цього не показував. Зірковим свідком обвинувачення була Сьюкі, яка переповіла свою історію про зізнання Джеймса. Адвокати Саллівана піддали сумніву достовірність свідчень Сьюкі, згадали її колишні шлюби, припускаючи, що вона була звичайною мисливицею за золотом, розгніваною обмеженою компенсацією, яку вона отримала від Саллівана при розлученні. Прокурори почали контратаку, посилаючись на записи телефонних розмов Джеймса, але їм не вдалося довести, хто насправді здійснював дзвінки або що саме обговорювалося під час розмов. В результаті, всього через три тижні, суддя, який вів процес, хоч і неохоче, але закрив справу через брак доказів. Салліван знову успішно уникнув будь-яких звинувачень, що мають безпосереднє відношення до вбивства Літи.
Nothing to do with Lita's death.
Я не мав нічого спільного зі смертю Літи.
Her death was a great tragedy, and I thank God and my attorneys this ordeal is over.
Її смерть була величезною трагедією, і я дякую Богу і моїм адвокатам, що це випробування закінчилося. Коли Джеймс повернувся до Палм-Біч, він швидко зрозумів, що казка скінчилась, і він там більше не бажаний гість. Хоча юридично він зійшов з гачка, суспільство Палм-Біч виявилось менш пробачливим. Соціальна еліта громади піддала Саллівана остракізму, що призвело до його звільнення з ради зі збереження історичних пам'яток Палм-Біч. Зганьблений, Салліван продав свій шикарний маєток і переїхав до скромного будинку на ранчо в Бойтон-Біч, штат Флорида. В дев'яносто четвертому році батьки Літи, розлючені тим, що Салліван знову уникнув кримінальної відповідальності, подали проти свого зятя цивільний позов за протиправну смерть їхньої доньки. Мотивацією для них було не стільки бажання отримати від нього гроші, скільки бажання того, щоб його було притягнуто хоч до якоїсь відповідальності у зв'язку зі вбивством Літи. За два дні до початку суду Джеймс звільнив своїх адвокатів, заявивши, що він розорений і відтепер буде представляти себе самостійно. Можливо, він обрав таку стратегію для того, щоб присяжні пожаліли його, нібито він сам такий нещасний проти двох адвокатів, та найжахливіше, що батькам Літи довелося сидіти на місці для свідків і терпіти те, що вбивця їхньої доньки ставив їм якісь запитання. Я не думаю, що хтось може уявити, як це, коли ти там і ти знаєш, що він зробив. Цього разу система їх майже не підвела. У лютому дев'яносто четвертого року Маклінтони виграли цю справу. Журі Флориди присудило їм три і сім мільйони доларів компенсації, але Джим оскаржив це рішення в окружному апеляційному суді, і воно було скасовано через те, що позов не був поданий в межах строку давності. Дуже простими словами, вони спізнилися і повинні були подати цей позов раніше. Таким чином, Салліван знову зумів уникнути юридичних наслідків у зв'язку з вбивством Літи.
Однак його смуга везіння була недовгою. У січні дев'яносто восьмого року стався неочікуваний поворот. Про справу Саллівана розказали в одному з випусків телевізійного шоу «Екстра», в якому детально розповідалося про вбивство Літи і пов'язане з ним розслідування. Невдовзі після прем'єри в поліцію Атланти зателефонувала жінка на ім'я Белінда. Вона стверджувала, що це її колишній хлопець був людиною, яку Салліван найняв для вбивства Літи Мак-Клінтон. Цим чоловіком виявився сорокасемирічний Ентоні Харвуд, водій вантажівки з Північної Кароліни. Белінда пояснила, що Харвуд був агресивним, переслідував її і кілька разів погрожував її життю. Також вона повідомила поліції, що була з ним, коли він зустрічався з Джеймсом Салліваном за два тижні до вбивства Літи. За словами Белінди, під час цієї зустрічі Салліван передав Харвуду конверт з грошима. Там була половина з обіцяної суми – двадцяти п'яти тисяч доларів, які Салліван пообіцяв заплатити Харвуду за вбивство своєї дружини. Виявилось, що чоловіки познайомилися, коли Харвуд переносив меблі в будинок Саллівана в листопаді вісімдесят шостого року. На допиті Харвуд підтвердив більшу частину розповіді Белінди. Він визнав, що взяв гроші у Саллівана і що він знав, що це була плата за вбивство Літи Мак-Клінтон. Чоловік розповів, що це він дзвонив Саллівану з таксофону через сорок хвилин після вбивства Літи. Коли Джеймс підняв слухавку, Харвуд промовив: «Щасливого Різдва, містере Салліван, вашу проблему вирішено». Єдине, що Харвуд заперечував, це те, що він був стрільцем. Він казав, що був лише водієм, який підвозив стрільця на прізвисько Джон Перукар. Детективи в існування Джона Перукаря не повірили, але щоб завести справу проти Джеймса Саллівана, їм потрібна була співпраця Харвуда. До речі, я так і не знайшла інформацію про те, що то були за ще два загадкові чоловіки в квітковій крамниці, маленькому білому автомобілі, а потім в готелі, про яких розповідали свідки на початку розслідування. Куди вони поділися і чому про них більше ніде не згадується, незрозумілий для мене момент. В будь-якому випадку прокурор уклав з Харвудом угоду, пообіцявши пом'якшення покарання за умови, що Харвуд дасть свідчення проти Джима Саллівана. Нарешті, у травні дев'яносто восьмого року, через одинадцять років після того, як Літу було знайдено мертвою, було видано ордер на арешт Саллівана. Однак у цього слизького підозрюваного був ще один козир у рукаві. Щойно детективи наблизилися до Джеймса Саллівана, уявіть собі, він просто втік, зник і слід простих. Згодом виявиться, що тоді він сів на літак до Коста-Ріки, але пробув там недовго. Потім Салліван протягом років переїжджав з країни в країну. Його бачили у Швейцарії, Ірландії, на Кайманових островах, у Гватемалі, Венесуелі та Панамі. Нарешті, в липні дві тисячі другого року Саллівана знайшли і заарештували в курортному містечку неподалік від Бангкоку, де він жив зі своєю новою тайською дружиною.
Тривалі пошуки завершилися ув'язненням Саллівана в тайській в'язниці. У дві тисячі четвертому році, через дев'ятнадцять місяців, його екстрадували назад до Атланти. Я просто задоволена і щаслива. Я відчувала, що поки ми переслідували його, завжди була надія. Ми ніколи не втрачали надії знайти його. Батьки Літи були задоволені ще й тим, що коли Салліван був у бігах, Верховний суд Флориди скасував попереднє рішення у справі про протиправну смерть. І нарешті, знову, подружжю було присуджено три і сім мільйони доларів компенсації, які Салліван тепер повинен був виплатити. Також під час подорожей Саллівана Харвуда засудили до двадцяти років ув'язнення. І, до речі, в вісімнадцятому році він вийшов на волю. Тож тепер вже Саллівану загрожував смертний вирок. Цікаво, що поки він очікував суду, окружний прокурор розпорядився ексгумувати тіло Френка, дядька Саллівана, чий бізнес він успадкував і з часом продав. Прокурор припускав, що Джеймс міг прикласти руку і до раптової смерті свого багатого родича. Але тести, проведені на зразках тканин, слідів отрути не показали. двадцять сьомого лютого дві тисячі шостого року, майже через двадцять років після жорстокого вбивства Літи, почався розгляд справи проти Джеймса Саллівана. Одним зі свідків, який виступав зі сторони обвинувачення, був приятель Саллівана, суддя у відставці Ед Віллер. Він розповів суду, що перед вбивством Літи Салліван заявив, що скоріше буде практикувати тактику випаленої землі, ніж погодиться на виплату аліментів, яких вимагала його дружина. Сусід Літи Роберт Крістенсон засвідчив, що за кілька днів до вбивства Салліван подзвонив йому і запитав, чи не бачив він якоїсь незвичайної активності біля будинку Літи. Цей дзвінок здався Роберту дивним та підозрілим, оскільки до цього Салліван йому взагалі ніколи не дзвонив. Але найбільше враження справили двоє головних свідків обвинувачення – Харвуд і його колишня подруга Белінда, які розповіли присяжним, що мільйонер замовив вбивство своєї дружини в обмін на гроші. Харвуд підтвердив версію обвинувачення, визнав свою причетність до злочину і те, що він дзвонив Саллівану, щоб сповістити його про вдале вбивство. Белінда сказала, що не повідомила про це в поліцію, тому що боялася за своє життя і життя свого сина, тому що Харвуд неодноразово погрожував, що вб'є і її, якщо вона про це кому-небудь розповість. Після свідчень семи свідків обвинувачення завершило свою версію. Версія захисту була значно коротшою. Виступили всього два свідки, один з яких мав поставити під сумнів довіру до Харвуда, а інший спростувати припущення, що поведінка Саллівана під час вбивства вказує на його причетність до змови. Після цього присяжні розпочали обговорення, і їм знадобилося менше п'яти годин, щоб визнати Саллівана винним. І нарешті цей слизький тип отримав своє покарання. Він був засуджений до довічного ув'язнення, без права на дострокове звільнення. Суддя під час винесення вироку Саллівану сказав, що вся справа від початку до кінця була дуже довгою, важкою, жахливою історією, і що багато людей відчули полегшення від того, що вона нарешті добігла кінця.
Думаю, що якби Салліван існував у якому-небудь вигаданому всесвіті, він би був суперлиходієм з альтер-его «Слизький вугор» чи щось подібне. Ну а я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Бережіть себе і своїх близьких, допомагайте З С У та не забувайте посміхатися. До зустрічі!